У зв'язку зі складною ситуацією в країні літня база відпочинку при одній з релігійних організацій у Житомирському районі стала тимчасовим прихистком для понад сотні переселенців з Донецької та Луганської областей. Начальник департаменту кримінальної міліції у справах дітей Міністерства внутрішніх справ України Олексій Лазаренко разом із представниками обласного управління міліції в ході робочої поїздки з'ясовували, як живеться переселенцям на літній базі відпочинку.
Добре, що діти мають змогу на свіжому повітрі хоча б якось бути убезпечені від того, що зараз діється на південному сході нашої країни, адже тут не чутно пострілів, взривів.
Переселенці нині розселені на базі відпочинку і мешкають у дерев'яних невеликих будинках. На території є всі умови, необхідні для тимчасового проживання дорослих і дітей.
Постоянно привозят сюда и продукты питания, вот, медикаменты привозят сюда. И постоянно приезжают, спрашивают, в чем вы нуждаетесь еще. Ну, конечно, мы не ожидали такого <laughs> вот приема. Ну, слава богу.
Тут песочница есть, хорошо тут. И тут есть еще качели, каракатица есть, тут батут.
Правоохоронці допомагають переселенцям подолати проблемний період, і тому до літньої бази відпочинку міліціонери привезли найнеобхідніші продукти харчування та товари повсякденного попиту. Працівники міліції відвідують місця у різних регіонах, де тимчасово розмістилися переселенці.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в державі, і знає, що дуже велика кількість переселенців з дітьми проживає на території області, ми відслідковуємо ситуацію для того, щоб по можливості надати допомогу, особливо сім'ям з маленькими дітьми. Попередньо, приїхавши сюди, ми узнали, що є проблема з продуктами харчування. По можливості ми зібрали невелику кількість продуктів харчування, ми привезли крупу, ми привезли рослинну олію, іграшки і фрукти дітям.
Міністерство внутрішніх справ допомагає переселенцям зі сходу країни у рамках акції «З любов'ю до дітей». Переселенці сподіваються на швидке закінчення воєнних дій та на довгоочікуване повернення додому. Вікторія Кос, Марія Маслюківська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.